Так, доброго дня. Е, Я хочу показати, як я ріжу стиродур, яким ножем. Е, Дивіться, це виходить вісімнадцяте лезо. О, тоненьке. Воно, наче, ну, більш-менш непогано ріже, але криво. Е, Але легше. От. Це двадцять п'яте. Воно товще, виходить, і ширше, і воно ріже рівно. Тобто проріз, виходить, рівний. Якщо нам потрібно рівно, конкретно рівно прорізати, чітко, щоб було, це двадцять п'яте лезо. Отакий ножик зручний. Тобто можна одним пальцем тут майже закрутити, відкрутити, подати сюди, подати сюди. От. Ну тут я, виходить, ось прорізав. Потім просто беру і так раз переламав, доломав. От. І